Я вітаю вас сьогодні, друзі. І для вас я зробила рунічний став на день, на енергії дня. І давайте подивимося зараз і розшифруємо, що у нас вийшло. Ось, будь ласка, руна дня. Випала ось така руна, е-руна перевернута. Про що це говорить? Це говорить про затримку. Потрібно ніби озирнутися, десь щось підвісло. І подивитися, що це може бути у вас. Можливо, якісь внутрішні перепони заважають прийняти важливе рішення. Можливо, якийсь вплив зовні на вас або на ситуацію, в якій ви шукаєте вихід. Це може бути навіть хвороба, втома, втрата енергії через непорозуміння з близькими. Все це може бути в цей день сьогодні. Але саме перетікання енергії дня в такому вигляді, як розклався став сьогодні, ось так виглядає. Він говорить про те, що ось руна Вінья в зірці, бачите, говорить про те, що вона освітлює весь день. Вінья – це можна відчути радість, натхнення. Але важливо буде відчути так само, що треба робити, а що ні. Як би і що би вам там хто не говорив. Але знайте, удача буде йти з вами сьогодні. Тому що вже відкрилися двері, ось руна Петра відкрила можливості, двері можливостей для вас сьогодні. І це дуже чудово. Можливо, через руну Петра ви сьогодні зрозумієте, наскільки важливо бути уважним, щоби зрозуміти, як саме потрібно діяти. І в центрі ось стоїть руна Ас, яка показує початок нових кроків. Це вуста творіння ваших кроків. Тобто все йде на початок, але під захистом крил ан, янголів ваших. І навіть якщо десь всередині вас будуть виникати сумніви, не, не лякайтесь. Це може бути якась насторога через те, що з вами поступають неадекватно. Ось показує перевернута руна Одел. Можливо, ви десь відчуєте, що Вас хочуть використати або наживитись на вас. Будьте пильними до тонкощів. Ось, ближче до вечора показує руна Інг. Вона говорить про безперервний світ життя, але потрібно його відчувати на тонкощах. Будьте пильними до всього навколо вас, і ваш внутрішній провідник виведе на світло, яке засвітить вам чистий шлях, що показує руна Терс. Шлях під оберегом вищих сил. А далі я ще поклала одну руну, а це випала руна Вірт, яка каже: достатньо на сьогодні. Ось такий розклад енергії на день. Відчуйте його і застосуйте якнайкраще, щоб у вас склалося все найкращим образом. Відчуйте тонкощі життя в собі і не піддавайтеся на маніпуляції. Всього вам найкращого, світлого сонячного дня!